Всім доброго дня! Хочу показати вам додаткові прилади, які я зробив для протягування прутиків, ПЕТпроволоки виготовлення. Що тут в мене нового з'явилося? То в мене був мідний дрот з паяльника, а це мідний прут 10 мм, дві форсунки, отвори на відстані 17 мм одна від другої. Ну, а то все остальне таке нагріватель, от, то є таке. От. Що я додаю? Я додав фонарика, освітлюю це місце, так як зір падає і потрібно більше освітлення. І ще додаю сюди лупу, для того, щоб мені краще було заселяти отвори. Крім того, ще виготовив ось таку пластинку. Ви бачите, зеленого, з алюмінію, трошки зелений колір краски. От, для чого вона? Вона для того, щоб не крутилася плівка, коли заходить у форсунку. Зменшує, от, і качество ПЕТ-проволоки виходить кращим. Надалі, що я вам ще хочу показати, як я зв'язую однією рукою таку проволоку. Пішло?
Угу.
Так, шановні, встановлюємо пластинку на ленточку ближче до... У мене форсунка тут 1,5 мм. Ставимо гаєчкою, підтягую, щоб воно не крутилося. Все, пластинка затягнута.
Угу.
Стрічка заходить у форсунку плавно, не перекручується нічого. Все. Пустила. Так, пляшки я заранше підготовлюю для того, щоб їх розрізати на стрічки. От. Бутилкорези я виготовив, вдалося виготовити, я вже феном не користуюся. Ріжу їх бутилкорезами. Які бутилкорези зробив, ось один є бутилкорез, тут а другий бутилкорез. У мене вони ріжуть любого профіля бутилки, рівняти вже їх не треба. А обзор я зроблю трохи пізніше своїх бутилкорезів. Після того, як виготовили прутик проволоку, от з цієї катушки перемотаємо прутик на велику катушку. Туди в мене входить близько 600 метрів, 120 пляшок я розрізаю і виходить. Виготовляю таку сітку на задньому плані, яку ви бачите. Пляшки я вже показував. Це мій бутилкорез, який ріже любої профіля. Бутилки вже не треба рівняти феном. От.
Тут лежить другий бутилкорез, теж огляд буде пізніше, в наступних відео. І так продовжимо роботу. Я хочу вам показати, як я в такі прутики в'яжу ПЕТ-проволоку однією рукою. От, всі кажуть, що дуже жорстке і противно в'язати, і некрасиво в'яжеться. Ну, хай вони мені вибачають, ті друзі, але в мене виходить гарно зв'язати і крепко держаться ці прутики. Я їх зв'язую і намотую на великий барабан. От. В тіски заправляю від барабана кінчик прутика. От. А потім беру з цієї катушки, де вже виготовлений прутики, от, закладаю в тіски, підтягую, от, беру пласкогубці. Потрібно, щоб прутики були приблизно однакової довжини. От якраз вгадав, 1-2 см великої різниці немає. Тепер їх протягую рукою, вони зігріваються і робляться трохи м'якші. Тоді беру в руки, роблю кільце, от, переставляю кільце, от, згинаю ці прутики, крізь кільце протягую хвостики і рукою затягую вузлик. Вузлик затягую, от, рукою погано затягується. Тоді беру плоскогубці і затягую плоскогубцями ці прутики. Ось до, ну, вибачайте, зір поганий, поки зловлю я його. О, зловив одного прутика, підтягнув. Тоді беру другого прутика, підтягую, вузлик маленький робиться, перевіряю на затяжку. От такого всередину між прутики вставляю і тоді хвостики обрізаю плоскогубцями. Раз, обрізав. О, тепер беру вузлик і в сторону, яку я маю мотати на великий барабан, його підгинаю, для того, щоб він вільно проходив через натяжителі. Відкручую. От, прутик знімаю цей і стягую з барабана, на якому вони виготовлені. Виготовлений цей прутик проволока. От з того барабана я стягую, а потім перемотую на великий барабан. Так, хорошо. Всім дякую за увагу. Крепкого всім здоров'я і мирного неба. Хай скористаються ті люди, які обмежені фізичними можливостями, моїм досвідом. Дякую.